А у нас у студії славнозвісний український режисер, режисер таких фільмів, як «Штольня» і «Тіні незабутих предків» Любомир Левицький. Любомир, ми вас вітаємо в студії «Ранок Лайф».
Доброго ранку. Дякую за запрошення.
Як ваш настрій взагалі?
Супер, чудово, не дивлячись на повітряні тривоги, на все, ми вже якби звикли. Йдемо до переможеньки.
Так.
І одразу хочеться запитати, що взагалі з українським кінематографом в такий непростий час, тому що, наскільки я знаю, взагалі от творчі професії і творчі сфери трошки постраждали, коли почалася повномасштабна війна, тому що це, скажімо так, не першої необхідності, те, про що одразу думають люди, за що чіпляються та чим чи хапаються робити.
Угу. Угу. Ну, кінематограф, та взагалі, в принципі, як шоу-бізнес, вони в період війн, різних катаклізмів страдають першими і виходять з цього останніми. Це така сфера, де, ну, в принципі, ти маєш розуміти ці ризики. От, тому наша сфера зараз перша попала прямо під такий удар, дуже серйозний. Особливо я починав якраз виробництво кіно, величезного кіно, найбільшого фільму в моєму житті. Це був фільм про українського супергероя. 24 лютого ми запланували прес-конференцію. От, ну і почалась війна. От, тому індустрія зараз десь приблизно в такій же ситуації, десь на паузі стоїть, але я би сказав, що я розглядаю це, я не називаю це кризою для індустрії, я називаю це трансформацією, бо тому що у нас, в принципі, ми багато чого втратили в один момент, але з другої сторони ми дуже багато чого здобули. Ми здобули кредит довіри такий, який у нас не було. Тепер питання цей кредит виправдати. От наша індустрія якраз зараз має це зробити. І ми всі стаємо такими учасниками преси сьогодні всі. Тому що перша хвиля фільмів, які будуть виходити, це будуть документальні фільми.
Так.
Ну так, і ми маємо бути до цього, по-перше, готовими, не очікувати там чогось такого.
Так, так.
До речі, от ми вже теж на ефірі неодноразово говорили про те, що це ж 24 лютого, скільки в людей було планів. І ось таких, хтось ішов на співбесіду, в когось, так як у вас, мала бути презентація, так.
Планувати знімати фільм про українського супергероя. Взагалі, думаю, що, знаєш, у нас ну, це вперше, наскільки я не помиляюся, такі, як подібні.
Угу. Вперше, ну, я 3 роки займався розвитком цього проекту. 3 роки.
А чи можна заспойлерити назву «Капітан України»?
Капітан Україна.
Так, круто.
Капітан Україна.
Вау, це так круто!
І це не комікс, це історія заснована на історичних подіях України, заснована на магії України, яка є, починаючи там вся суперсила ця з корінням із трипільської
Геніально!
Угу, круто.
цивілізації. Ну, тобто дуже-дуже крутий проект.
Клас.
І, ну, зараз ми трансформуємося в інший формат з даним проектом, в паралельний всесвіт, в серіал.
Угу, угу.
<laughs>
Круто.
Угу.
Але, ну, зараз поговоримо.
Ну, так, дійсно, сподіваюся, що вийдемо. Я перед тим, як ми перейдемо до Обговорення тих проєктів, з якими ви сьогодні прийшли, не можу не запитати по нашій сьогоднішній темі. Ми сьогодні говоримо про ідеальні стосунки.
Угу.
Що таке ідеальні стосунки, чи як їх здобути? І от цікаво запитати взагалі, як у творчих людей, у творчої професії, тим паче у режисера, у керівника творчими людьми, як взагалі з ідеальними стосунками?
Ідеальні стосунки базуються на основній такій аксіомі – це не сверлити один одному мозок. Які б це стосунки не були, чи це робочі, чи дружні, чи подружні. Перш за все, не сверлити мозок, а що це означає? За цим якби стоїть далі цілий пласт. Ну, тобто всі класні стосунки будуються на взаємоповазі.
Так.
Угу.
От. І якщо взяти, наприклад, мою професію, то чомусь всіх склався стереотип, що режисер – це якийсь типу злий чувак, який там
Тиран, гарчить на всіх.
Угу.
кричить на всіх, типу, що таке? Ну, бігом! Ну, такі, ну, реально, це совка, типу, ця штука прийшла.
Угу.
І такі, ну, інколи там дивишся, там актори приходять, і вони там трусяться. Ти кажеш, що з тобою? Що не так? Що я сказав?
Залякані.
От. І, ні, я дуже сильно люблю сарказм. І в мене,
Угу.
Угу.
я коли приймаю когось на роботу в команду, я питаюсь, ну, як тебе з сарказмом? Тому що 100%.
Ви приймаєте іспит на сарказм, на те, як людина розуміє і як вона володіє цим
Як
Анекдоти там, так, як
мистецтвом.
реагує на це?
Так.
реагує на це.
Правильно?
Тому що в нашій сфері, та в принципі, як і в медиків, як і в військових, так і в кінематографістів без сарказму не виживеш.
Угу.
Важкі професії. <laughs> І це дуже класно, бо тому що якраз сарказм дозволяє тобі інколи крикнути на людину, але це смішно. Ну, тобто людина не ображається. І якраз от це мені подобається, бо тому що не завжди ти там можеш бути таким тихесеньким, там, будь ласка, камера, та, ну, як капітан корабля.
Лагідним, спокійним, звичайно. Угу.
Доброго дня, мене звати. Ну, капітан корабля.
Хоча я так розумію, що в свідомості багатьох людей ідеальні стосунки несе десь якусь таку картинку, коли все рівно, все спокійно, ніяких підвищених емоцій, підвищених тонів, де просто ось так от все якось стабільно.
Ну, це ж нудно. Ну, це ж нудотіна. Ну, тобто завжди відносини базуються на якомусь одному придурку і одному, хто реально це все терпить класно.
Це точно, 100%.
<laughs>
До речі, у вас тут наші слухачі запитують, а чи бувають ідеальні відносини в кіно? Я так розумію, що в кіноіндустрії саме запитують, не в самому кіно, тому що про ідеальні стосунки ми якраз з кіно і ми дізналися.
Ну, в кіно, звичайно, можна все розказати, показати. Так.
Але в кіноіндустрії ідеальні відносини бувають?
Дивіться, кіноіндустрія дуже ревнива сфера. Так? Якщо ми зараз візьмемо, ну, зріжемося по професіях там в кіноіндустрії, наприклад, режисер-режисер. Так? Як можуть бути відносини, ну, типу, ідеальні або хороші, нормальні між режисерами? Це коли, у вас є спільна зацікавленість, у вас є спільні проекти, або ви, ну, якось співпрацюєте, один одному допомагаєте.
працюєте в різних сферах, в різних жанрах, і ваші аудиторії не пересікаються, щоб не було конфлікту.
Ага, ну щоб не було конкуренції.
Як тільки виникає конфлікт інтересів, одразу всі типу такі: "Клас, привіт.
Угу.
<laughs>
Такий молодець.
Да, супер, щоб в тебе не вийшло, щоб в тебе не вийшло".
Да. <laughs>
А от, ну, типу, якось так. Ну, це нормально, це в всьому світі, це не тільки в нас.
В будь-якій сфері, в принципі, так.
<laughs> В будь-якій сфері. Ну, тому що особливо було у нас до війни, тому що індустрія молода, і всі, типу, хочуть бути першими.
Угу.
Ось я перший такий, я перший такий, перший романтичний цей, перша комедія, перше це. І всі якби намагались бути першими. А от я в один момент це зрозумів, типу, ей, ребята, типу, come on, я, типу, пам'ятаю, був першим у 2005 році, коли знімав «Штормі», ніхто не цей.
Що так.
Потім подумав, на що мені взагалі цей статус потрібен? Типу, ну, там, перший, боротися. Мені дуже важливо, щоб бути важливим.
Угу.
Так от, вернемося до відносин. Якщо говорити режисер-актор, це кохання має бути, ну, в лапках, так?
Угу.
Це має бути повна синергія, бо тому що актор, він ним треба, це пластилін, так, в нашій індустрії.
Угу.
І є актори, які вже мають досвід, і вони дуже часто, наприклад, починають шукати спосіб продемонструвати це режисеру. От, і інколи це буває в такій формі, типу, як так, ну, типу, я це знаю, як це робити. Ну, типу, якісь от такі штуки, типу, і ти дивишся на це, інколи думаєш, типу, ну окей, тепер роби. <laughs> Або в результаті все рівно робить, як потрібно. Тому, якщо є ось цей градус, типу, взаємоповаги і оця хімія, ну, це хімія. От актор та режисер – це хімія. Тут дуже складно пояснити ці відносини.
У нас, до речі, момент взаємоповаги вже неодноразово сьогодні звучав, реально десятки разів, напевно, дуже багато хто пише, що от основа ідеальних стосунків – це все ж таки, перш за все, взаємоповага.
Лунає так ця думка про те, що
Ну, людині багато не треба, ну, щоб дали поїсти і сказали, що ти молодець.
Угу.
Ну, в принципі, ну, це нормально. Ну, тобто ми всі <laughs> хочемо, ми всі... Дивіться, сьогодні воїн ЗСУ, який фігачить в окопах, типу, і фігачить ворога, от, що йому потрібно? Йому потрібно, щоб просто люди про це знали, що і цінували це, що він робить.
підтримували його так.
Все, типу, ну, більше нічого не треба йому, типу, ну, звісно, підтримка матеріальна, яку ми робимо всі кожен день.
Так.
Так.
Але так само і тому актору, який працює ночами, типу, в мирний час, так, працює ночами в кіно, і він, ну, викладається там, тому ж режисеру, їм хочеться, щоб хтось, хто-небудь їм сказав. І коли приходить режисер і каже: слухай, ти просто Бог. І актор такий, типу, вау, я люблю цього режисера. Ну, тобто, от де відносини, типу, вміння цінувати, типу, навіть якщо це не так. Та, вміти, ну, чому мені дуже подобаються американці, вони мене навчили дуже багато чого.
Угу.
В тому, що ти ніколи не говориш, це як ніколи не говориш погано, а це як корейці ніколи не говорять ні.
Угу.
Знаєте корейський анекдот, коли чоловік приходить додому, питає жінки, мені хтось дзвонив? Вона каже, так. А хто? Ніхто.
<laughs> Ну, в принципі, так, да.
Ну, тому що ні не можна говорити
О, як це тонко,
Так.
чоловікові.
тонке мистецтво.
<laughs> От.
Прикольно.
Угу.
Тому ми намагаємося, ну, бути такими м'якими. Тобто такі відносини. Між режисер-продюсер це інші відносини, це вже більш бізнесові відносини, де грає роль інтерес.
Угу.
Тобто ми спілкуємося на темі бізнесу, на темі інтересу.
Угу. Ну, бачимо, що дійсно в кожній професії, кожній сфері є свої відносини, і вони по-різному, але тим не менше, от, як вже Любомир встиг зазначити про те, що все одно треба знаходити підход до інших людей.
Угу.
За кадром ви встигли сказати про те, що сьогодні у вашої дружини день народження.
Угу.
Давайте ми її привітаємо, тому що я думаю, що це дуже круто.
Супер, супер.
Да. Можемо зараз зробити це.
У мене дружина — це така, знаєте, супер, супер людина, яка вміє в собі поєднати і музу, і дружину, і маму, і взагалі людину, яка допомагає іншим, якось вміє це відчувати. Я не вмію так відчувати людей, як вона. Я так мрію навчитися цього. От, тому хочеться побажати того ж їй, побажати таких же людей навколо і, звичайно, миру, перемоги.
Як звати вашу дружину, якщо не секрет?
Наталя. Її звати Наталя.
Наталочко, ми приєднуємося до цих теплих привітань і вітаємо вас із днем народження.
І дякуємо за те, що відпустила зранку свого чоловіка, і ми можемо з ним дуже, дуже приємно поспілкуватися. Друзі, це Ранок Live на Радіо М, і зараз перейдемо до обговорення нового фільму, який сьогодні нам буде презентувати режисер Любомир Левицький. Wake up! Прокидайся разом із Радіо М! Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. І сьогодні в студії Ранок Live на Радіо М український режисер Любомир Левицький, який сьогодні хоче презентувати свою стрічку, яка має назву Follow Me.
Угу.
Давайте про цю стрічку, про цей фільм, що це таке, тому що от буквально Follow Me – це можна прикласти як «Слідуй за мною».
Слідуй за мною, так.
Так, і ми знаємо це завдяки нашим там соцмережам, не знаю, в Instagram, в Ютубчику ми можемо фоловити когось, або чи пропоную на...
Ну, стати чимось фоловером або здобути фоловерів.
Так. От, наскільки я розумію, що тут не про тих фоловерів.
Угу.
<laughs>
Одразу реальна асоціація, ну, дійсно може бути. Ну, це для інстаграмерів, для тих, хто реально там, ну, або для тих, хто зависає в соцмережах, одразу може бути така асоціація.
Да.
Але, друзі, насправді все набагато серйозніше і набагато глибше, і зараз ми про це дізнаємося.
Угу. Дякую за можливість розказати про цей проект. Він насправді, знаєте, бувають такі проекти в житті, які ти не плануєш.
Угу.
От, особливо в документальному кіно. І я новачок в документальному кіно, зізнаюся, це такий мій справжній дебют, тому що все життя роблю художні фільми, все життя роблю екшени. І тут мій товариш, журналіст Вася Кручак, є такий, каже: "Любомир, В мене є історія, від якої у мене пішли мурашки.
Угу.
От. І він мені розказує цю історію. Ні, не так. Він каже, ти коли будеш в Києві? А я якраз забрав дружину з малим з Карпат. Я кажу, завтра буду. Він каже, обов'язково набирай мене, ми маємо зустрітися, я маю тобі розказати. Потім ставить трубку, через 5 хвилин набирає, ні-ні, я мушу тобі зараз розказати. <laughs> Я коли почув цю історію, я зрозумів, що просто, ну, я маю це зробити. Ну, тобто, неможливо такі історії, типу, обходити стороною. Це історія двох, ну, як двох, це ціла, в принципі, 93-я бригада, Холодний Яр є така, от, які врятували цивільну пару, знаходячись від них на дистанції 6 кілометрів, дистанційно, дронами.
Угу. Угу.
Вау!
Тобто це військова рятувальна операція дронами, де цивільна пара випадково, ну як випадково, вони їхали евакуювати свою сім'ю, своїх батьків.
Так.
Вони об'їхали розбитий міст, таким чином проїхали блокпост. Ну, вони там знали місця і потрапили якраз дуже-дуже близько до позиції ворога.
Угу.
І у них відкрили вогонь. Прямо по цивільному населенню, по цивільному автомобілю відкрили важкий вогонь.
По цивільному населенню.
І наші військові робили аеророзвідку і помітили цей автомобіль, помітили цей епізод. І вони розуміли, що їх треба рятувати. Відправити мобільну групу було неможливо. От, і вони проявили таку смекалку. Я не хочу зараз спойлерити сам сюжет, але це історія, яка <clears throat> має в собі стільки мурах, ви не уявляєте, а і мурах не тільки від напруги, а мурах від гордості в результаті
Угу.
Угу.
за тих людей, які зараз стоять на обороні країни. Тому що мені цікаво, перш за все, робити історії сьогодні, історії, які мотивують, які не розказують про трагедію, яку ми переживаємо. Бо це, ну, якби, це біль, який ще буде дуже довго заживати.
Так.
Я поки що не знаю, для якої аудиторії робити таке кіно.
Угу.
Нам воно болить, світу вже теж болить, їм боляче на це дивитись.
Угу.
Тобто це продукт, який зараз просто, ну, він не має за собою такого, не має рушійної сили.
Так, розуміємо, що дійсно, що в принципі це та реальність, в якій ми
Угу.
Так,
всі живемо, ми це бачимо щодня, але ось такі надихаючі історії про людей, які захищають,
абсолютно вірно.
Ну, по-перше, вони збудовують імідж України по-новому і збудовується імідж Збройних сил України, як мінімум, і взагалі нашої якоїсь спільності, якоїсь певної національної ідеї, тому дуже хороший інструмент.
відстоюють. І, звичайно, що можна, знаєте, там дійсно, я думаю, що всі, мабуть, українці вже трішки втомилися від стереотипу про те, що Україна журба, Україна поплакати, Катерина, яка, да, там вагітна,
Угу.
Боремося з цим дуже давно, бо тому що ті наративи, які ми штовхаємо, ми з ними живемо.
да.
І нам треба навпаки переключатися, бо пора... Ну, дивіться, весь світ в шоці. Мені американці кажуть, Ukrainian are badasses. Ну, badasses – це як в лапках такі, типу, круті поганці, круті
Надали, так, поганці.
Угу.
поганці, але поганці в розумінні шибай голови, та.
Угу. Шибай голови такі.
Тобто ніхто не очікував від нас такого. І оцей шанс сьогодні не можна загубити. Ми маємо показати це. Тобто кожен зараз сьогодні кінематографіст має, зобов'язаний, я рахую, зробити історію, яка надихне світ українцями.
Угу.
Це дуже важливо.
Угу.
От ви розказали фрагмент цієї історії, і вже дуже інтригуюче, дуже цікаво, і мені одразу спало на думку, я, в принципі, не сильно люблю дивитися кіно, серіали, ну таке, чесно кажучи, це для мене так, якщо я дивлюся щось раз чи два в рік, це просто прям перемога. Але мене часто зацікавлюють, от я ще не дивилася, але чула про один ізраїльський серіал, про спецоперації, про спецагентів різних, і я так думаю, все треба подивитися, тому що там теж розкриваються якісь такі деталі, коли рятують з рук терористів, там теж в якихось небезпечних територіях, небезпечних зонах.
Угу.
І от я зараз вас слухаю і розумію, що нам не треба далеко йти, в нас є свої ось такі от супергерої, нам не треба дивитись далеко на якісь американські фільми, там ізраїльські серіали, в нас є свої реальні сюжети, сюжетні лінії, свої сценарії, які ми можемо захоплювати, дивитися і поширювати по всьому світу.
Так. Так. Живемо у час дуже сильних історій. <clears throat> Не всі, на жаль, ми можемо сьогодні розказувати. Я знаю декілька історій, які б вже можна було також паралельно зняти, але, на жаль, не можемо, тому що
Це поки що військова таємниця.
це поки що військова таємниця.
Так, але віримо.
<laughs> Це фрагменти відео, які я бачу.
Дуже інтригуюче.
Це фрагменти відео, які я бачу просто з телефонів військових, з планшетів, і я просто вражений, що вже є.
Так.
Так само в нашій історії Follow Me, іди за мною. Половина матеріалу фільму, на яких базується фільм, знятий дронами.
Угу.
От, тобто ця історія була відзнята повністю, наче кінооператором. Я був вражений, коли я бачив цей матеріал.
Угу, угу. Саме зйомку, яка відбулася.
Саме зйомку.
Так.
Далі мені довелося зібрати всіх учасників і правильно розказати цю історію.
Угу. Клас.
Як по взаємодії з Збройними силами України, чи якось була якась інтеграція в плані там якихось дозволів на цей фільм і тому подібне, тому що це все-таки ж така, ну, тонка тематика.
Угу. Угу. Ми, звичайно, ми отримали дозвіл від 93-ї бригади «Холодний Яр» на публікацію цієї історії. Вони сказали, звісно, так. Єдине питання було локація, де це все відбувалося. Ми не знали, чи її можна буде відкривати, але на сьогоднішній день ця локація вже наша, тому ми можемо спокійно її
Угу. Круто.
Угу, супер.
відкривати. Це в районі Ізюму. Ця історія трапилася. Люди їхали з Бахмуту. Тому це от єдиний момент, який точно нам треба було уточнити. Все решта абсолютно документальні факти з реальними. Дуже, дуже складно хлопців було витягнути насправді, тому що один з них командир, і він не міг ніяк залишити позиції.
Угу. Угу.
І ми кажемо: ну, слухай, нам потрібно тебе на один день. На один день приїдь, просто приїдь. Ми вже заманювали, як його могли. Там, ну, наша команда реально вже там просто потіла. Ми чекали більше місяця на те, щоб поки він зможе вирватися. І в результаті нам повідомили сумну новину, насправді, його поранено.
Угу.
І
Сподіваюся, що зараз з ним все добре.
Та, слава Богу, все окей, але його було поранено, і його привезли на лікування в Київ, і ми такі сказали, типу, і ми зловили момент, якби це чорний гумор, але ми з ним також жартували на цю тему, кажу, ну ти ж не хотів по-хорошому.
І ви зловили момент. Угу.
Так, як ви сказали, що без сарказму в
Та,
Це
кіноіндустрії важко.
але з ним, слава Богу, все окей, все заживає, неймовірно талановитий командир, молодий, ви побачите в фільмі, будете в захопленні, просто які в нас юні, круті люди
точно так.
Так.
вже там. Це просто капець.
І вже стають героями, так. Любомир, найголовніше запитання. Де, як і коли можна переглянути фільм?
Так, точно можу сказати, що цієї осені, бо ми спішимо. Дивіться, тут є два шляхи. Перший шлях – це фестивальний шлях.
Угу.
Є режисери, які хочуть, мріють там отримати нагороди за свої фільми. Я зовсім не той режисер. Я ніколи не гнався за нагородами, роблю завжди кіно, яке для людей, і мені цікаво, ну, реакції людей.
Угу. Супер.
Тобто тут така сама історія. Я розумію, якщо я зараз піду в фестивальне життя, то цей фільм, ну, як мінімум, там 8 місяців ніхто не побачить, тому що мені треба пройти всі фестивалі, ну і там пізніше, можливо, там, як, не знаю,
Так.
Угу.
там на Оскар подавати і так далі. Ну, в принципі, робота достойна, можливо, і так. Але я одразу відмовився від цього шляху. Я сказав, ми маємо презентувати цей фільм одній з найбільших платформ в світі, для того, щоб цей фільм побачило якомога більше людей.
Угу. Стрімінгових платформ.
Стрімінгова платформа, так.
Це якось буде дублюватися на інші мови, титри, ще щось.
Так. Так.
Тобто, яким чином міжнародна аудиторія побачить?
Так. Я зараз займаюся дубляжем в Лос-Анджелесі, мені допомагають в організації дубляжа там. І ми хочемо продублювати це американськими акторами цей фільм. Хронометраж фільму 30 хвилин.
Угу.
Якщо там якась із великих стрімінгових платформ захоче збільшити формат там до 45, то ми готові, в принципі, ще дозняти там, ну, ми знаємо, що зробити для того, щоб не втратити цілісність фільму.
Так.
Угу.
От, але, в принципі, цей продукт, який зараз є, та історія, яка зараз є, вона має 30 хвилин і вона дуже цікава. От.
Мені подобається. Мені здається, це буде досить динамічно. Так,
Так. І, ну, і також, звісно, спробуємо запропонувати студіям формат серіалу.
30 хвилин.
Такому.
Угу.
Мені дуже подобається тема війна дронів.
Угу.
Так, війна дронів.
От, тому що історій з дронами дуже багато.
Актуально сьогодні, так.
І знаєте, яка сама головна мета цього фільму? Головна мета – це всі виручені кошти, якщо вони будуть, бо не виключно, що ми просто, скажімо, ми просто залиємо фільм в YouTube і запустимо.
Угу.
Угу. Щоб просто якомога більше людей дізналися, да?
Так. Ну, тобто не виключно.
Угу.
Ну, і просто будемо збирати донати для ЗСУ. Можливо, але мрія все-таки зацікавити велику платформу. Тому, якщо всі будуть виручені кошти, вірніше, якщо будуть виручені кошти, то ми хочемо придбати дрони і для 93-ї бригади, і для інших.
Клас.
Тобто історія про дрони.
Так, історія про дрони, де є дрони, <laughs> щоб купити нові дрони.
І вона продовжується.
Знаєте, да, такий цикл.
Взагалі, колись можна буде зняти якусь історію про те, як це.
Ось такий кейс хочеться зробити. Це було круто.
Так. Тому, друзі, якщо раптом ви десь побачите інформацію десь, можливо, в соцмережах про те, що ось-ось вже має зараз виходити цей фільм Follow Me, робіть все можливе, щоб, по-перше, розповсюдити цю інформацію, по-друге, закликати друзів, дивитися, розповсюджуйте це все, тому що це, по-перше, мало того, що це збудовує імідж України, це корисно для нас подивитись, ще є й така благодійна мета у цього проекту.
Ну, наскільки я знаю, що тизер точно вже можна репостити в ютубчику з інших соцмереж.
Угу. Так.
Тому, друзі, давайте будемо це робити, підтримувати наш український кінематограф, наших режисерів. Ну і особливо, коли у наших фільмах показується винахідливість нашої української армії, просто такі ось, ну, круті події, де показується, що наші воїни, вони сильні, вони хоробрі, і такі історії дуже класно.
Угу. Угу.
Дякуємо за те, що ви таке знімаєте. Любомир, наш час так швидко пролетів наше спілкування.
Угу.
Наостаночок хотів б вас попросити просто від себе побажання до всіх українців, до наших глядачів, слухачів, які слухають нас у різних куточках нашої України.
Хочу перш за все подякувати за підтримку, яку вже робить наш український народ, бо ми сьогодні стали однією сім'єю. Це дуже сильно відчувається. Це навіть відчулося зараз, коли попросив президент економити світло. Всі вдома свідомо почали це робити.
Так.
Ніхто нікого не змушував. Це знак того, що ми стаємо нацією. З народу ми перетворимося в націю.
Так.
Шкода, що такою ціною, але так. Тому я хочу єдине побажати. Це всім здоров'я, всім триматися, психологічного здоров'я триматися, бо тому що переможенька за нами, і ніхто, як ми, її, ну, вона сама не прийде, ми маємо її вибороти. І вибороти ми маємо тільки спільними зусиллями. Кожен має сьогодні бути на своєму фронті, там, де він є, в тій професії, де він може, але обов'язково пам'ятати, що день треба починати з думки про те, як там наші хлопці. І щось для цього зробити, хоча б щось мінімальне. Це єдине звернення моє, тому що сьогодні я якраз проснувся зранку від повідомлень від хлопців, що їм потрібно. І я розумію, що це треба виконувати.
Угу. Так.
От, тому дякую вам велике.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам. Дуже хороше натхнення на цілий день. Друзі, головне, не загубіть, пронесіть це з собою, збережіть це десь в серці. Дійсно, дуже класно прокидатися кожного дня від такого самого запитання, що я можу зробити для наших захисників вже сьогодні.
Ми ще раз вітаємо вашу дружину з днем народження, і нехай день буде вдалим, друзі. Ну а нас у студії «Ранок Live» на Радіо М був український режисер Любомир Левицький, де відбулася презентація його нового фільму під назвою Follow Me. Ну а ми будемо підтримувати і бажаємо вам прекрасного дня, майте ідеальні стосунки. І на цьому у нас сьогодні все. Це був «Ранок Live» на Радіо М. Всім до побачення.
Почуємося, побачимося завтра. Всім па-па.
Wake up! Прокидайся разом із Радіо М!